60 боєприпасів за півтора місяця знайшли рятувальники у лісі на Рівненщині. Як повідомив начальник відділення групи піротехнічних робіт ДСНС в області Максим Назарук, вибухонебезпечні предмети тут залишилися із Другої світової війни. Як сапери шукають боєприпаси, побачила знімальна група Суспільного.
До вибуху готов. Вогонь. Вогонь.
Так рівненські сапери знищують боєприпас, знайдений у лісі поблизу села Пирятин Дубенського району. Для пошуку бойового припасу використовують металошукачі та щупи – палиці, якими перевіряють землю на наявність вибухівки.
Виставляємо чутливість, тобто на яку глибину ми ведемо пошук. І вже вводимо в землі. Провели, тобто, наприклад, якщо попадає якийсь вибухонебезпечний предмет, він, відповідно, там є метал, то такий от звук. Далі ми прощупуємо щупом, щоб переконатися форми цього ВНП. І тоді вже потихеньку підкопуємо до нього.
Після виявлення боєприпасу сапери повідомляють про знахідку керівника групи, який вирішує, що далі робити із вибухівкою.
Якщо вибухонебезпечний предмет відноситься до першої категорії, тобто такий, який можна транспортувати, керівник робіт вже приймає рішення про транспортування на полігон для знищення. Друга категорія – це ті ВНП, які не можна транспортувати, тобто вони там зведені там, чи пошкоджені, тобто вони знищуються на місці.
Зі слів начальника відділення групи піротехнічних робіт ДСНС в області Максима Назарука, про наявність боєприпасів у цьому лісі їх повідомили місцеві. Сапери обстежують цю територію впродовж півтора місяця. За цей час тут виявили близько 60 боєприпасів.
Тут в Другу світову війну проводились інтенсивні бойові дії, і залишків боєприпасів дуже багато. Різних видів, причому так як артилерійські снаряди, мінометні міни попадаються, гранати, але все Друга світова. Наразі за півтора місяця ми обстежили близько 14 гектарів, і ще нам залишилось 35.
В разі виявлення небезпечного боєприпасу.
У разі виявлення небезпечного боєприпасу краще відійти на безпечну відстань, зателефонувати 101 або 112, по можливості відмаркувати, не чіпати вибухонебезпечні предмети.
За даними ДСНС Рівненщини, з початку цього року в області виявили 265 боєприпасів. Торік знайшли 401 вибухонебезпечний предмет. Також рівненських піротехніків залучали до розмінування деокупованих територій. Минулого року сапери виявили 1130 боєприпасів у Харківській, Херсонській, Миколаївській та Донецькій областях. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.